Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні ми з вами навчимося відмінювати дієслова другої та третьої дієвідміни. Я нагадаю, що хто не дивився наше попереднє відео, як відмінювати дієслова першої дієвідміни, тут за посиланням я це відео залишаю. Отже, давайте згадаємо. Наші дієслова, вони завжди в своїй початковій формі, в інфінітиві, закінчуються або на «ar», або на «er», або на «ir». І це говорить, що це власне дієслово. І закінчення «ar» говорить нам про першу дієвідміну, «er» про другу і «ir» про третю дієвідміну. Отже, дієслова другої дієвідміни закінчуються на «er» завжди. І як нам їх відмінювати? Нагадаю, наша задача відкинути закінчення «er», залишити основу дієслова і далі додати необхідні закінчення. Ми сьогодні будемо це робити на прикладі дієслова beber. Beber перекладається як пити. Відкинули наше закінчення «er», у нас залишилось beb, і додаємо закінчення. Yo bebo, tú bebes, él, ella, usted bebe, nosotros, nosotras bebemos, vosotros, vosotras bebéis, ellos, ellas, ustedes beben. Зверніть увагу, коли ми говорили про першу дієвідміну, у нас у нашому відмінюванні завжди була буква А, власне, як і в закінченні дієслова в початковій формі. Тут у нас завжди є буква Е, як і в закінченні дієслова в інфінітиві, крім першої особи однини, тому що в першій особі однини у будь-якій дієвідміні у нас буде закінчення О. Yo trabajo, yo bebo, yo escribo. І давайте спробуємо провідміняти дієслова другої дієвідміни. Дієслово aprender. Aprender. Вивчати. Будь ласка, спробуйте його провідміняти. Yo. Правильно, aprendo. Tú aprendes. Él, ella, usted aprende. Nosotros, nosotras aprendemos. Vosotros, vosotras aprendéis. Y ellos, ellas, ustedes aprenden. А тепер для вас завдання, як завжди. Будь ласка, поставте зараз відео на паузу, тому що ми ще третю дієвідміну так будемо зараз вивчати з вами. І спустіться в коментарі і напишіть відмінювання наступних дієслів. Temer – боятися та leer – читати. І повертайтеся до мене.
Отже, якщо ви вже провідміняли, давайте ми з вами приступимо до третьої дієвідміни. Нагадаю, це дієслова, які закінчуються на «ір». І відмінюємо ми їх наступним чином. Yo. Ви вже знаєте, що завжди буде закінчення «о», відповідно yo vivo. До речі, vivir, нагадаю, це жити. Vivo – я живу. І далі відбуватиметься щось дивне. Тому що закінчення дієслова в інфінітиві на «ір». Але в другій особі однини ми скажемо «vives», так само, як і в другій дієвідміні. В третій особі ми скажемо «vive», так само, як і в другій дієвідміні. І в третій особі множини, коли ми говоримо ellos, ellas, ustedes, ми також залишимо нашу «е», і в нас буде viven. Але особливість буде у першій та другій особі множини, коли ми говоримо nosotros або vosotros. І саме тут проявлятиметься наше закінчення третьої дієвідміни. І ми кажемо nosotros vivimos, vosotros vivís. Vivo, vives, vive, vivimos, vivís, viven. Будь ласка, поставте відео на паузу і спробуйте провідміняти дієслова, обов'язково напишіть їх в коментарях. Пройдіться по коментарям інших учасників і або підбадьорте її, напишіть, що так, ви погоджуєтесь, або напишіть, якщо там є помилки, виправте їх і обов'язково напишіть своє відмінювання. Я пропоную вам провідміняти дієслова subir – підніматися, abrir – відкривати та escribir – писати. Якщо ви закінчились, повертайтеся до мене, а ми з вами ще торкнемось однієї теми. Одна інформація, мабуть, трішки сумнувата, залишилась для вас на кінець відео. Не все в іспанській мові так просто, як я вам подала за два останніх відео. Не всі дієслова можна провідміняти просто за цими правилами, оскільки дієслова в іспанській мові поділяються на правильні, неправильні та дієслова індивідуального дієвідмінювання. Минулого разу і сьогодні ми з вами навчилися відмінювати правильні дієслова. І ви це вже вмієте робити. Але нам потрібно буде з часом ще вивчити певні відмінності, за якими відмінюються неправильні дієслова. А також доведеться вивчити ряд дієслів, які є дієсловами індивідуального дієвідмінювання. І якщо ви вже сьогодні знаєте, які це дієслова, приклади таких дієслів, спустіться в коментарі і напишіть, які дієслова ви вже знаєте. І відповідно У наступних відео я подам ті дієслова, які будуть максимально корисні і, можливо, ті, яких ви саме не знаєте. Я нагадаю, що якщо ви ще не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтесь, обов'язково ставте ваші лайки, діліться цим відео з тими дівчатами, хлопцями, кому потрібна іспанська мова, тому що тут ви вивчите її у найлегший, найпростіший спосіб. Обов'язково чекаю на ваші коментарі, залишайте там ваші питання, які у вас виникають, я буду точно на них відповідати, і я прощаюся з вами до наступного відео.